Поки ми тонемо, хтось тоне в розкішному житті та в Лоро Піана.
Ми мешканці будинку, який знаходиться по вулиці Чорноморського козачества, тридцять три. В результаті зливи було пошкоджено на першому поверхі несущої стіни будинку фасад. Вчора ми подали заяву до ЖЕКа Пересипського і дуже сподіваємося, що на нас звернуть увагу. Пройшов вже тиждень, що хтось приїде та гляне цю стіну, яка може пошкоджити весь будинок.
Вислухали, дякую за це.
Хто вас вислухав?
Е, Гребенюк нас вислухав і перший заступник Пересипського району. Вони нас вислухали, сказали, що прийде е, комісія і буде думати, чи аварійний у нас дом, чи ні. І потім після цього будуть е, щось робити.
Нам пообещали, что нам предоставят дополнительно помпу для выкачки подвалов, потому что у нас по сей день вода еще она прибывает или стекает с города, неизвестно. И мы выделят нам помпу на временное как бы вот пользование, да, до, чтобы ликвидировать эти все последствия.
На жаль, помпа, яку дала міська влада, нічим не змогла допомогти.